Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха і це урок математики, присвячений розв'язуванню задач на різні теми. Ми розв'яжемо задачі на вартість, рух за течією, проти течії в одному та різних напрямках назустріч. Будемо застосовувати два способи – алгебраїчний та арифметичний. А деякі задачі ми розв'яжемо обома способами. Навичка розв'язування задач є корисною не лише в математиці, а й в житті. Ми вчимося аналізувати інформацію, виокремлювати необхідне та шукати невідоме. Першою задачею цього уроку буде така. Майстер та його учень за виконану роботу отримали 4680 гривень. Скільки отримав учень, якщо майстер отримав у 3 рази більше? Позначимо шукану суму, що отримав учень за х. Тоді майстер отримав у 3 рази більше, це 3х. Разом вони отримали 4680 гривень. Тоді маємо рівняння 3х плюс х дорівнює 4680. Зводимо подібні доданки 3х та х. 4х дорівнює 4680. Знаходимо х. Х дорівнює 4680 поділити на 4. Тобто х дорівнює 1170. Відповідь 1170 гривень. Друга задача буде задачею на вартість. Продали 6 кг яблук по 25 гривень за кілограм та 8 кг груш. За усе отримали 470 гривень. Яка ціна груш? Спершу розв'яжемо арифметичним способом. Перша дія – це ціну яблук 25 помножити на кількість 6, щоб знайти вартість яблук. Це дорівнює 150 гривень. Другою дією віднімемо від вартості усіх яблук та груш вартість яблук і знайдемо таким чином вартість груш. 470 мінус 150 дорівнює 320 гривень. Тепер можемо знайти ціну груш, поділивши вартість груш на їх кількість. 320 поділити на 8 дорівнює 40 гривень за кілограм. Також можемо розв'язати цю задачу алгебраїчним способом. Позначимо ціну груш за х. Вартість яблук 25 помножити на 6, а груш 8х. Разом за умовою це дорівнює 470. Тоді отримаємо рівняння 25 помножити на 6 плюс 8х дорівнює 470. Тобто 150 плюс 8х дорівнює 470. Звідси 8х дорівнює 470 мінус 150. 8х дорівнює 320. Знайдемо х, невідомий множник. Х дорівнює 320 поділити на 8, тоді х дорівнює 40. Отримали таку ж відповідь – 40 гривень.
Тепер розв'яжемо задачу на рух за течією та проти течії. Катер проплив відстань від однієї пристані до іншої за течією за 3 години. З якою швидкістю він рухався, якщо відомо, що на зворотний шлях він витрачає 4 години, рухаючись зі швидкістю 18 км за годину? Складемо схему до задачі. Рядки за течією та проти течії. Стовпчики В – швидкість кілометрів за годину, Т – час годин та С – відстань кілометри. Позначимо шукану швидкість катера за течією за х. Проти течії нам відомо за умовою – це 18. Час руху за течією 3 години, а проти течії 4 години. Тепер можемо заповнити стовпчик із відстанню, помноживши швидкість на час. За течією 3х, а проти течії 18 помножити на 4. Відстані однакові, а отже отримаємо рівняння 3х дорівнює 18 помножити на 4, тобто 3х дорівнює 72. Звідси знаходимо х, невідомий множник. Х дорівнює 72 поділити на 3. Тоді х дорівнює 24. Відповідь 24 км за годину. Наступна задача буде на рух назустріч. Два автомобілі виїжджали одночасно назустріч один одному з двох міст, відстань між якими 420 км, і зустрілися через 3 години. Знайдіть швидкість першого автомобіля, якщо швидкість другого 80 км за годину. Створимо схему до умови задачі. Позначимо швидкість першого автомобіля за х км за годину, а швидкість другого нам відомо – це 80 км за годину. Початкова відстань між ними 420 км. Зустрілися вони через 3 години. Можемо знайти відстань, яку за цей час подолав кожен автомобіль, помноживши швидкість на час. Перший подолав 3х кілометрів, а другий 80 помножити на 3. Оскільки відстань між ними була 420 км, то подолали вони разом до зустрічі також 420 км. Отримали рівняння 3х плюс 80 помножити на 3 дорівнює 420, тобто 3х плюс 240 дорівнює 420. Звідси невідомий доданок 3х дорівнює 420 мінус 240. Тоді 3х дорівнює 180. Знаходимо х. Х дорівнює 180 поділити на 3. Отримаємо х дорівнює 60. Відповідь 60 км за годину. Ще одна задача буде на рух у різних напрямках. Автомобіль та велосипедист виїхали одночасно з одного місця в різних напрямках. Автомобіль рухався зі швидкістю 50 км за годину, а велосипедист 20 км за годину. Через скільки годин відстань між ними становитиме 350 км? Також складемо схему до задачі. Швидкість автомобіля становить 50 км за годину, а велосипедиста 20 км за годину. За умовою. Нам необхідно знайти час, через який відстань між ними дорівнюватиме 350 км.
Можемо розв'язати цю задачу арифметичним способом. Першою дією знайдемо швидкість віддалення, додамо швидкості автомобіля та велосипедиста. 50 плюс 20 дорівнює 70 км за годину. Другою дією знайдемо час, через який відстань між ними буде 350 км. Для цього цю відстань поділимо на їх швидкість віддалення. 350 поділити на 70 дорівнює 5 годин. Також можемо розв'язати цю задачу алгебраїчним способом. Позначимо шуканий час за х. Тоді автомобіль проїхав 50х кілометрів, рухаючись х годин зі швидкістю 50 км за годину. А велосипедист 20х. Разом вони проїхали 350 км. Отримаємо рівняння 50х плюс 20х дорівнює 350. Зводимо подібні доданки. 70х дорівнює 350. Звідси х дорівнює 350 поділити на 70, тобто х дорівнює 5. Відповідь 5 годин. У подібних задачах ви можете вибрати більш раціональний спосіб, яким вам буде зручніше та швидше розв'язати задачу. І ще одна задача буде на рух в одному напрямку. Один учасник марафону вирішив збільшити швидкість та обігнати другого учасника, коли відстань між ними була 4 км. Другий учасник біг зі швидкістю 12 км за годину. Знайдіть швидкість першого учасника, якщо він обігнав другого через 2 години. Також зобразимо умову схематично. Позначимо швидкість першого учасника марафону, яку нам потрібно знайти, за х. Другого учасника швидкість відома – 12 км за годину. Початкова відстань між ними 4 км, а час, через який вони зустрінуться – 2 години. Оскільки вони рухаються в одному напрямку, то можемо знайти їх швидкість зближення – це х-12. Помноживши цю швидкість на час 2, ми отримаємо початкову відстань між ними. Тобто перший учасник марафону подолав відстань між ними за 2 години. Отримаємо рівняння 2 помножити на х-12 дорівнює 4. Х-12 – це невідомий множник. Тому х-12 дорівнює 4 поділити на 2. Тобто х-12 дорівнює 2. Тепер х – це невідоме зменшуване, яке дорівнює 2 плюс 12. Отримаємо х дорівнює 14. Відповідь 14 км за годину. Наступна задача. У три коробки на святкування дня народження поклали 128 кульок. Коли з першої коробки дістали 37 кульок, з другої 23, а з третьої 44, то в усіх коробках залишилась однакова кількість кульок. Скільки кульок було в кожній коробці спочатку? Позначимо кінцеву кількість кульок у кожній коробці як х. Тоді в першій коробці було спочатку х плюс 37, в другій коробці х плюс 23, а в третій х плюс 44 кульок. Усього їх було 128. Саме стільки ми отримаємо, додавши початкову кількість кульок у кожній коробці. Отримаємо рівняння х плюс 37 плюс х плюс 23 плюс х плюс 44 дорівнює 128. Зводимо подібні доданки. Це х, х та х, а також 37, 23 та 44. Тоді рівняння перетвориться на 3х плюс 104 дорівнює 128.
Знаходимо невідомий доданок 3х. Він дорівнює 128 мінус 104, тобто 3х дорівнює 24. Тепер х – це невідомий множник. Х дорівнює 24 поділити на 3, звідси х дорівнює 8. Тепер можемо знайти початкову кількість кульок у кожній коробці. 8 плюс 37 дорівнює 45 кульок у першій коробці. 8 плюс 23 дорівнює 31 кулька в другій коробці. 8 плюс 44 дорівнює 52 кульки в третій коробці. Відповідь – 45 кульок, 31 кулька та 52 кульки. Остання задача на цьому уроці. Сім'я планувала кожного дня витрачати певну суму грошей на харчування. За перший день вони витратили на 60 гривень менше, ніж планували. Другого дня у два рази більше, а третього на 30 гривень менше, ніж планували. Усього вони витратили 910 гривень. Скільки вони планували витрачати кожного дня? Позначимо шукане суму, яку вони планували витрачати щодня, за х. Тоді першого дня вони витратили на 60 гривень менше, це х мінус 60. Другого дня у два рази більше, це 2х. Третього дня на 30 гривень менше, ніж планували, х мінус 30. Усього вони витратили 910 гривень. Додавши суми за перші 3 дні і прирівнявши це до 910 гривень, ми отримуємо рівняння. Х мінус 60 плюс 2х плюс х мінус 30 дорівнює 910. Зводимо подібні доданки. 4х мінус 60 мінус 30 дорівнює 910. Звідси можемо знайти 4х, тобто 4х дорівнює 910 плюс 60 плюс 30. Обчисливши суму у правій частині рівняння, отримаємо 4х дорівнює 1000. Тепер знаходимо х, невідомий множник. Х дорівнює 1000 поділити на 4. Тоді х дорівнює 250. Відповідь – 250 гривень. На цьому уроці ми розв'язали багато різноманітних задач із застосуванням арифметичного та алгебраїчного способів. Обов'язково розв'яжіть декілька задач самостійно. Їх ви знайдете в конспекті до уроку та тесті. Бажаю успіхів!